Привіт, педі. Я зобов'язаний тебе запитати. Минуло вже 12 місяців відтоді, як ми тебе бачили. Запитання полягає у тому, як минули ці 12 місяців та як пройшла операція на нозі. Перші кілька місяців були складними після операції, яка пройшла в березні. Кілька тижнів я навіть ходити нормально не міг. Відновлення дещо затягнулось. Пройшло напевно тижнів 12. Я відновився до травня. Розжирів, підхватив інфекцію. Коротше, то було таке, що дві ночі провів уго госпіталі, і якщо чесно, то так, братан, складно було. І тут я можу погодитися з Волкановським, коли тобі призначають дату поєдинку. Ти як бієць, не знаєш, що з собою робити. Я сидів на дивані. І що ж мені з цим, цим робити? Думки не припинялися, і це не саме найкраще відчуття. Мені здається, Тоні це найкращий варіант для твоєї кар'єри. Тепер у тебе є можливість стерти враження про твій минулий бій, здобувши перемогу над таким великим бійцем, як Тоні. Та ви знаєте, що я ніколи не Мовлявся від поєдинків, яке б ім'я не було написано в контракті. Кумедно, що в той момент гуляли фейки про те, що МакГрегор, а в підсумку анонсували бій проти Тоні. Через це всі почали запитувати мене слухай, а ти що справді битимешся з Тоні? І я казав Ні, це маячня. А потім, через два тижні, у мене на столі виявився контракт з іменем Тоні. Для мене велика честь вийти проти такого бійця. Він один із найбільших легковаговиків. Коли мені було 15 років, я дивився UFC, а він уже виступав. Ав там відтоді я не припускав його поєдинків. Є така поговірка: одного разу твої герої становляться твоїми ворогами. У глибині душі я бажаю тоні перемоги, але я не можу дозволити йому забрати мій шматок пирога. Коли стежив за боями, тоні як фанат, ти помітив, що від бою до бою він стає повільнішим, помічаєш різкий спад у його можливостях. Зазвичай так і відбувається, коли ти доходиш до цього віку, а йому ж скоро виповняється 40. Думаю, всі роки до цього він покладався тільки на свої швидкість та Тизм, чомусь підсумку, коли ти стараєшся, приходить кінець. Але я готувався до тоні, який прикінчив кобоя Ентоні Петіса. Та це на барбозу. Я не очікую побачити у поєдинку тоні, який відлетів від Бобі Гріна і Нейта Діеза. Тоні, здається, ти в гарному настрої. Поділись, будь ласка, що є цьому причиною. Е, все круто, табір пройшов бездоганно. Я радий тут бути. Насолоджуйся бійцівською неділею, бо основну роботу ми вже закінчили. Тоні, знаєш, коли люди бачать таке протистояння, в них народжується припущення, начебто, її всі хочуть підняти педі Пімблета за рахунок Тоні Фергісона. Але що ти сам можеш сказати про педі? він виглядає жирним, не знаю, чи зробив він вагу. якщо відкинути всі жарти та хештеги, які я ставив, педітортик це було легко, особливо тоді, коли він почав те все лайно викидувати. Я заставив хлопця нервувати, але думаю, протистояння буде крутим. Очевидно, що в нього серія перемог, а в мене серія невдач. Але в цілому в мене більше досвіду та поєдинків. Я розтрощу цього чувака. У багатьох бійців скіли не відповідають їхньому хайпу. Що ти нам можеш сказати про педі, як про проспект та його вміння у клітці? Ну, він і він в моїй вазі. У мене для вас не буде багато слів. Чим ближче поєдинок, тим більше серйозності. Він переймається, що я заблокував його в інстаграм, а я такий маленька сучка. Якщо зібрався нести усіляке, то не втрачай я яєло у процесі, не втрачай, як маленька сучка. Він цього питання теж торкався. Казав, що ти досить чутливий. Тому що саме ти заблочив його в інстаграмі. Я просто не хотів бачити оте лайно. Я знаю для нього головне Ютуб. Усіляка його хрінь, парики і таке інше. Я тут не для того, щоб розважатись. Можливо, колись я дарував комусь такі можливості. Був трампліном для деяких бійців до їхнього теперішнього становища, але з цим покінчено. Я можу це довести як мінімум своєю командою. На днях я комусь казав завелити хавало, тому що вони шуміли, коли я давав інтерв'ю Акамото. Вони зайшли в кімнату і попросили бути чемним. Я їм сказав, пішли у дупу. Я тут не для того, щоб бути чимось другом. Я тут не для того, щоб з кимось обійматися і займатися тим лайном. В мене є Девід Гогінгс та інші одноклубники, тренери, які допомагають мені привести усе у порядок. Якщо ви не моя дружина, не мої діти та не моя команда, тоді відчепіться. Ви будете вічливим і я буду вічливим. У цьому ти ти будеш битися проти молодого та яркого бійця. Що від тебе чекати у суботній вечір? Я буду лупцювати сильно. я підійму темп та зроблю з нього сендвіч з кетчупом. Я вийду туди та буду використовувати свої леза та навички. Хотілось би і окуляри з собою взяти. Якби можна було, я б точно з ними бився. «Так, що я вийду робити свою роботу, впевненість на місці. Усі переймаються, що я працював тільки над кардіо. Но, типу, ти не постив свої спаринги, роботу на лапах. Сучка! я не повинен для вас викладувати це лайно. Я дійсно не повинен. Ви можете глянути на інші сторінки і зробити свої виводи, повернутись на мою і потім плакати. Робіть, що хочете, а я продовжу те, що хочу я. Та в суботу ви все одно будете дивитись на мене. Колбі, вітаємо тебе у Вегасі. Ти цього титульного шансу дуже довго чекав. Тебе чекає бій з Леоном Едвардсом. Як ти себе почуваєш? Я почуваюся супер. Дуже добре повернутися на американську землю захищати країну, захищати громадян. Тому все чудово. Це могло пройти в ЮКей. Але він сказав: історичний йдіть нахер. Всім фанатам з ЮКей сказав, що не хоче там захищати пояс. Він краще відправиться на американську землю. Тому історія повторюється 1776 року. Краще британцям не приїжджати до Америки, залишиться ні з чим. Не здається тобі, те, що він відмовився битися в ЮКей, дає змогу битися за британських фанатів, так як і за американських. Так, я навіть думаю, що мені придеться захищати пояс у UK, так як у них відібрали пейперв'ю мені образло за фанатів із UK, адже вони гідні більшого, чим те, що для них зробив Леон. Тому напевно вони і кричали моє ім'я, коли бився Леон. Йому начхати на них. Він просто посміховисько. З низьким майк'ю Я б хотів би, щоб медіа задало йому питання про його освіту. Він взагалі вчився. Цього ми ще не питали, а щодо його навичок. Чи вважаєш ти, що це буде традиційне протистояння ударника проти борця? Чи ти вважаєш, що ти можеш дати йому бій у стійці? Ні, я можу усьому його побити. Мені подобається, що це протистояння називають ударник проти борця. Але я вже не той бієць, який виходив останнього разу в Октагон. На вихідних ви побачите нову версію мене. Я декласую Леона, пробуджу звіра у собі, а в Леонові сикуна. Якщо на вихідних ти забереш пояс чи плануєш ти бути активним чемпіоном. Так, я буду всім тим, чим не є Леон. Я буду справжнім чемпіоном тим, кого фанати поважають, завдяки яким цей спорт іде вперед, а йому начхати. А я ні. Я люблю фанатів та цю компанію. Ця компанія, я люблю її. Вона змінила моє життя. Дай Бог здоров'я Арії, Дані Вайт Андрю Андру Кембелу. Всі ці чуваки зробили мене звичайного хлопця мультимільйонером. Я хочу бути активним чемпіоном. Леон стільки раз відмовлявся, що його навіть тепер не обговорюють. Мені довелося спасати ситуацію та бути альфа-хижаком, та побити Вудлі, коли Леон відмовився просто від нежиті. У нього був звичайний нежит, а Він відмовився битися з Вудлі. Тоді був організований титульний поєдинок з Усманом, А він каже: «Ой, ні, я не хочу це. Я хочу інший. На що, взагалі, цей хлопець заслуговує? Він не хоче битися, та просто держиться за пояс, який в нього є. Тому татусь Ковінтон тут, щоб допомогти їй всі спасти ситуацію. Враховуючи, що була страхує бій, і всі напевно зробить його наступним претендентом. Чи є зацікавлений ти в такому поєдинку? Ні, хто хоче битися з расистом. Чи можете ви уявити, що я сказав, що хтось за щось заслуговує тільки із за кольору шкіри? Це брудно та огидно. Цей хлопець нічого не заслуговує. Він не зірка. Треба було самому просуватися. Я зробив себе суперзіркою сам. А він що зробив? Він нічого не робив. Він тільки викликав та провокував усіх своїми расистськими заявами. Ось Він казав, що Колбі заслужив цей поєдинок тільки із-за кольору шкіри. Та ви що, жартуєте? Ніякого титульника йому не дадуть. Колбі, очевидно, ти бився з чемпіонами найвищого рівня: Камару, Робі Лоуренс, Вудлі Де Санєс. На яке місце серед них ти би поставив Леона Едвардса? Він знаходиться на дні списку хлопців, з якими я бився. Я бився з членами зали слави, а у цього хлопця була легка доріжка. Всім подобається говорити про мій шлях, але давайте поговоримо про його. Він побив до Санніса після того, як побив його я. Потім 40-річного сирона, діяза. Я, я не розумію, як його резюме можна називати яскравим. Де ті претенденти, яких побив Леон? Їх нема у списку. Він взагалі не вражає і на цих вихідних я покажу, хто такий Леон. Він просто з цикун з низьким IQ. Стосовно усмана, як тобі його бій з Ханзатом? Я думаю, він переміг. Він побив камшота. Він перебивав його і навіть вразив його. Мені здається, камшоточкував битись у стійці. Він не попадав навіть по ньому. Перевірте статистику ударів. Якби були п'ять раундів, Усман знищив би його у чемпіонських раундах. Він би його вирубив. Так що я думаю, він виглядав гарно, враховуючи чотирьох чи п'ятидневне повідомлення та ще й бій на категорію вище. Де він не бився, то я думаю, що він побив Чемаєва. Вважаю, що фанати зі мною погодяться. Леон, як тобі цей досвід, враховуючи інші рази, локацію та противника? Ну, нічого такого. Я не думаю, що цей поєдинок щось крупніше, ніж минулий мій бій за пояс. Тоді я відчував набагато більше на собі тиску. Я довів собі багато чого, я підтвердив, що можу досягти того, чого вже досяг. Так що виходити на поєдинок з Колбі з чуваком, який мені не подобається, це робить задачу легшою як у тренувальному таборі, так і при виході на бій. До цього моменту міколбі тебе обзивав. Казав, що ти секунд з низький майк'ю. Сидів він з зображенням Дональда Трампа. як тобі вдається зберігати мотивацію та не вестись на весь цей трешток формату професійного реслінгу. Ну, дуже легко. Всі ж знають, що він грає цього персонажа. Дуже легко сприймати таку людину як клоуна. Все, що від мене потрібно, це сприймати його як звичайного клоуна. Якщо відійти від його персонажу, що ти можеш про нього сказати як про бійця? Він не настільки хороший, як всі думають його й зупиняли раніше. Тікіо. Його раніше переводили та душили. Є багато способів його перемогти. Він просто звичайний бієць, який по суті трохи більше огризається. Він, типу, усмна, тільки більше шкрябається. Ми з командою відпрацювали гарний геймплан, щоб відключити всі його сильні сторони. Та моя ціль вийти та винести його. Коли ти в останній раз бився у березні, ти не дуже був задоволений тим, що він в статусі претендента. Ти не вважав, що повинен битися з ним. І ось ми вже тут. Ти й досі вважаєш, що якби система була справедлива, то він би не був претендентом. Ха-ха, uh, <laughs> як ти, ти вважаєш? У Белала теж, в принципі, є серйозний аргумент. Так саме так. Я думаю, всі знають у цьому залі, чому він б'ється за пояс. Ну, ми вже тут, і тепер це не має ніякої різниці. на вихідних я виходжу, щоб знести його, і я на цьому тільки сфокусований. Заслуговує він цього чи ні? Це вже не має ніякого значення. Він у будь-якому випадку б'ється за пояс, і він моя мішень. Ти згадував, що Колбі тобі не подобається, ти його ненавидиш, чи це просто персонаж, який тебе дратує. Я не знаю його досить добре, щоб ненавидіти, але його персонаж мені не подобається. Для мене досить дивно, що дорослий мужик носить на собі другого мужика. Це все дивно. Я цього не розумію, можливо, це із-за того, що ми з різних частин світу, але якщо це в нього фішка, його прикол, хай займається. У Колбі були шанси, і зараз у нього з'явився шанс, на який він, на твою думку, не заслуговує. Чи вважаєш ти, що цей бій може підтвердити, що його час скінчився, і він тут довго як затримався? Так я так вважаю, бо Колбі відмовлявся битися з молодими хлопцями. яких йому її всі пропонували, а він відсиджувався два роки. Коли таких, як він, перемагають, воно тільки накопичується. І потім вони не впевнені, чи треба продовжувати. Тому після моєї перемоги він закінчить кар'єру або спуститься на дивізіон. Він кидав визов ісламу, тому хай б'ється з Ісламом у легкій вазі. Як проходить неділя, та як себе почуваєш перед поєдинком. Усе добре, все йде по плану. Томсон дуже довго був у тебе на Радарі, і коли він погодився, як ти цьому зрадів і що для тебе означає цей бій. Так, я був дуже задоволений. Томсин дуже гарний боєць. можна не дивитись на його вік. Він вже показував свій рівень. Він показував, що він міцний хлопець. і Я заінтригований цим поєдинком. Ти повинен був битися у вересні, але бій зірвався. Поки ти чекав, прийшло півроку, чи не хвилювався ти, що тобі не знайдуть суперника. Так, звісно, я був засмучений, що бій зірвався, але я до цього відношусь з розумінням. Я не намагався багато про це думати. Я фокусувався на тренуваннях. Та просто сподівався, що її всі знайдуть мені суперника. Багато хто вважає, що ти складний пазл, який важко розгадати, але і у Томсона гарний стиль. До яких аспектів ти готувався у цьому протистоянні? Так, так, у Стівена Томпсона складний стиль, і мені треба було до нього підготуватися. Оснований на карате, деякі мої партнери імітували його стиль. Тому я думаю, що я до цього готовий. Чи були в тебе бійці схожі на нього? Ні. Так, мені треба було змінити деякі речі із за його гри ногами із за того, як активно він їх викидує? Так що так я над цим працював та адаптувався до його стилю. Стівен Томсон був перед тобою. Він казав, що у разі перемоги він отримує титульний шанс. Чи вважаєш ти, що ти в такій самій позиції? Я вважаю, що я досить близький до титульника. Мені просто треба перемогти. Якщо ти достроково переможеш Томпсона, чи вважаєш ти, що обійдеш у титульній гонці? Билала Мухаммада? Так, я дійсно так вважаю. Якщо мені вдасться достроково прикінчити Томпсона, то я маю битися за титул. Я хочу привезти пояс в Казахстан Тівен, Пройшло багато часу з минулого разу. Тоді була субота, і ти так тоді й не побився. Які емоції ти зараз відчуваєш? коли знаєш, що шовкат зробить вагу, і бій відбудеться. Ну гарна новина в тому, що він завжди укладався у вагу. Я знаю, що він професіонал і зробив все, як треба. Це класно, це прекрасно, чувак. Знати, що твій суперник професіонал, який з'явиться тут, і ми разом на вихідних покажемо шоу. Так що я просто радий, шкода, що на це потрібно було стільки часу. Я дуже чекав поєдинок у липні і серйозно готувався до нього. Хотілося вийти в октагон трохи раніше, бо готуюся з квітня. Спочатку бій мався бути у Ванкувері, а потім, як мені здається, перенесли на липень. Так що мій табір розпочався у квітні, тому після поєдинку треба буде добре відпочити. Але зараз я почуваюся просто бездоганно і готовий на вихідних показати шоу. Коли тобі запропонували Шавката, які в тебе були думки? Бо спочатку ти мався битися з Мішелем Перейрою, з яким стилістично був би досить цікавий бій. Потім пішли чутки про потенційний бій з Камару Усманом, і ось ми тут. і тепер тобі доведеться зустрітися з Шавкатом з високорівне. Проспектом. Коли тобі запропонували таке ім'я, про що ти well, подумав? Uh, Уперше про Шавката я почув багато років тому, коли вони хотіли влаштувати наш бій. І відверто говорячи, я тоді навіть не знав, хто він такий. Я чув, що він трощив своїх суперників, але він був новачком у цій компанії. Тоді я відповів, бо вважав, що є інші хлопці, які на це заслуговували. Побитися у таких позиціях у рейтингу. Потім я почав за ним слідкувати, і він справлявся досить гарно. Він зараз на п'ятій сходинці рейтингу і його називають. Майбутнім чемпіоном, так що, коли я отримав можливість побитися із топ-5, то я подумав, краще бути не може. Має можливість доказати всі та усьому світу, що готовий до титульного шансу ще одного заходу за поясом. І Шавкат ідеально для цього підходить. Настав час це зробити проти важкоб'ючого хлопця. Як я пам'ятаю, у цього хлопця 100% фінішів чи щось біля цього. Я знаю, що цей хлопець вийде і буде активно працювати. Він точно спробує мене фінішувати. І саме в таких поєдинках ми. Мені хочеться себе перевіряти. Так я бачив поєдинки Шавката. Я слідкував за ним ці пару років. З того моменту, як я узнав про нього, я слідкую, і він в усьому відмінний. Це як битися з Рорі Макдональдзом. у той час, як ми з ним билися, він був відмінний в усіх аспектах. Тому думаю, тут те саме у поєдинку. Доведеться адаптуватися, тому що я думаю, він із тих бійців, які з кожним разом розвиваються, прогресують, становляться кращим. Більшість бійців з дивізіону б'ються кожного разу однаково. А Шавкат ще один хлопець, як Рорі Макдональдс. Тому я думаю, що я до цього готовий. Я тренувався з відмінними хлопцями перед цим поєдинком, та й не тільки всі ці роки. Я готовий до цього. Перекладено та озвучено спеціально для каналу ЕМ в деталях. Підписуйся та долучайся до телеграм-каналу.